У Полтаві попрощалися із сорокачотирирічним солдатом Ігорем Похилом. У вересні дві тисячі двадцять четвертого його призвали на військову службу. Він служив майстром номером обслуги мінометного взводу.
Знала я його давненько вже, декілька років, от, ну, може, навіть десять, може, навіть більше. Дуже хороша і чуйна людина. Дуже жалко, що він так пішов із житті. Моментів багато з ним хороших, всіх не перечислиш.
При виконанні бойового завдання загинув дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року після проведення інженерних робіт на запасній вогневій позиції.
Воїн поліг на Донеччині. Прийшла підтримати близьких Ігоря Похила їх знайома Тетяна.
У нашого друга погиб син, і ми прийшли розділити цю втрату. Його призвали буквально місяців сім назад. Він був поранений. З поранення вирішив вернутися до своїх побратимів. І так вийшло, що він загинув.
Настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і, почувши, оживуть.